Дорогі українці, слава Україні! Ви знаєте, сьогодні початок кінця цієї олігархічної і клептократичної влади. Саме тому тут немає жодної камери центрального телебачення. Саме тому, що вони бояться такої єдності вас, шановні українці, і всіх проукраїнських, проєвропейських, демократичних, українських політичних сил, які зібралися сьогодні разом для того, щоб чітко сказати цій владі, що нас це не влаштовує. Шановні друзі, чи мріяли ми з вами, коли були на Майдані, про те, що влада буде відстоювати інтереси після Майдану олігархів, Фірташів, Коломойських, Льовочкіних, Ахметових, Пінчуків та інших? Чи мріяли ми з вами після Майдану те, що влада буде брутально порушувати права людей, нищити бізнес, не робити реформи? Чи мріяли ми з вами про те, що президента, якого ми обрали в першому турі, президент виявиться людиною, яка всіх обманула? Що президент виявиться тією людиною, яка, власне, цей курс буде підтримувати, укріплювати, тому що він є сам одним із тих олігархів, який сьогодні в цьому олігархічному клубі є гарантом не Конституції, а гарантом їхніх інтересів. Чи мріяли ми це з вами, коли були на Майдані? Ні.
Ганьба президенту!
Чи так само мріяли наші хлопці, які воювали і які продовжують воювати про те, що саме влада буде рухати країну і в такий олігархічний, клептократичний консенсус буде зберігати в сучасній Україні? Ні. Що нам треба робити? Перше, нам треба об'єднуватись, нам треба давати потужний сигнал владі, президенту, всім навколо, нашим громадянам, що є в Україні сили, які це розуміють, які це не підтримують і які хочуть змін, рішучих змін. Друге, нам треба чітко сказати, що перший і важливий крок для перезавантаження влади – це є зміна виборчих правил. Саме зміна виборчих правил. Адже сьогодні Україна, на превеликий жаль, і влада в Україні обрана за правилами Януковича. Саме тому, як говорять мої колеги, сьогодні комуністи, соціалісти, інші, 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 я не хочу говорити дуже погане слово, ті клептократи обирають і рахують нам Центральній виборчій комісії. Представники партії регіонів, представники комуністів, представники соціалістів. Сьогодні вони рахують наші з вами голоси до цього часу. Хто є гарантом такого консенсусу? Президент України. Хто є гарантом такого консенсусу в парламенті? Народний фронт, БПП, також представники коаліції. Другий крок. Ми повинні з вами вимагати те, щоб політична реклама під час виборів була скасована.
В Федеративній Республіці Німеччині, де проживає 88 мільйонів населення, вибори в Бундестаг для всієї країни, для всіх політичних сил коштують 80 мільйонів євро. В Україні, яка вдвічі менша за Німеччину, вибори до парламенту усіх сумарно політичних сил коштують близько півмільярда доларів. Оцей абсурд нам треба ліквідувати. Саме для цього нам потрібно у виборчому новому законі заборонити політичну рекламу під час виборів. Саме для цього нам потрібно, щоб ми боролися ідеями, щоб ми боролися переконаннями, щоб ви могли обрати із цих всіх політичних партій, які присутні сьогодні тут, на цьому Майдані, тих, кому ви більше довіряєте, і ці разом партії в парламенті будуть будувати нову Україну. І ці партії разом в парламенті будуть робити Україну без олігархів, без корупції, успішну Україну і процвітаючу Україну. Я в це вірю, і я вірю в те, що ми переможемо. Слава Україні!
Дякую, Юрію. Я хочу.